Росіяни лише на словах захоплюють села та містечка на Запоріжжі, але дійсно щільно їх обстрілюють. Селище Таврійське, де нині мешкає зо 3 тисячі люду, під бомбами окупантів щодня напередодні окупанти поцілили по хатах і городах мирних людей забороненими касетними боєприпасами. Наслідки теракту бачили наші кореспонденти.
Да, це не громко, це нормально.
Під гучне відлуння вибухів пані Людмила веде нас своїм городом, аби показати російський касетний ураган, що забурився тут у ґрунт пізно ввечері.
Іменно це от ночі прилетіло. Ну і скільки горя наробило, скільки будинків пошкоджено. Було 4 прильоти. І на той стороні ще є.
У цей будинок вони із чоловіком переїхали восени з геть потрощеного окупантами містечка Оріхів, що звідси за лічені кілометри. Та російські нелюди, каже, скривдили їх і тут.
От касета прилетіла, і от два вікна.
Біля сусіднього паркану нерозірвана касета з російського боєприпасу чекає на піротехніків. Пан Віктор тим часом оглядає свій понівечений вибухом трактор, який він лишив у сусіди.
Стекла. Стекла вже второй раз ми ставимо.
Чого?
Перші. Ну, стояв трактор там, прилетіло. Це до нас вже третій раз прилітає. І постійно розбиває стекла. Радіатор, капот пошкоджено, заднє колесо пошкоджено.
За майже рік, твердить чоловік, російські варвари потрощили усю його сільгосптехніку.
Уламки аж пропилює метал, ось сьочки. Пропалює прям дірки.
Сума збитків, каже землероб, за найскромнішими підрахунками зо сотню тисяч гривень. Де брати гроші на ремонт, сушить голову його сусіда пан Юрій. Чоловікові прилетіло у сарай.
Пряме попадання в этот, зверху вниз касетного боєприпасу.
Цей край села та його обійстя, каже Юрій, росіяни поціляють не вперше.
Оце до нас іменно це вже третій.
Селищний голова Таврійського, де нині мешкає зо 3 тисячі людей, пан Микола твердить, цього разу було два залпи з ураганів. На щастя, минулося без жертв, лише пошкодило 5 будинків.
У нас обстріли постійно і до нас залітає, ну, майже кожного дня.
Щодо активізації ворожих військ, каже посадовець, таке було минулого місяця, та усі атаки відбито.
Намагалися рашистські війська прорватися, але наші воїни все зупинили, нікого не пропустили. Всі ті слухи, всі ті розмови про захоплення там Оріхова, Щербаків і таке інше, це все тільки слухи. Ніхто нікуди не пройшов.
Пані Людмила, яку росіяни позбавили рідної домівки, не має від них спокою і у приймах, і від усього, що бачить довкола, каже, крається серце.
Що вони хочуть? Ми просто устали вже скільки, і за що, і люди гибнуть.
Пан Юрій слів на адресу окупантів, що гадять по мирних селах, не добирає.
Уроди, кончені уроди.
А пан Віктор, попри скруту, обіцяє узятися за відновлення потрощеної техніки, бо ж, каже, і весна не за горами.
Ну а що? Куди нам діватися?
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.